Весняне лагідне сонечко весело миготіло у небі. Його промінці стрибали по всьому лісі і ласково гладили кожну травинку, стебелинку й квіточку. У високих травах біля старої верби гралися двоє мишеняток Хіпі та Хоп. На вулиці було тепло і привітно, саме час для гри в м'яча. Мишенятка кидали один одному і весело сміялися. Це тривало доти, доки м'яч не полетів десь далеко у трави, так далеко, що його не було видно від старої верби. Хіпі та Хоп чимдуж помчали в трави вслід за м'ячем. Трава була така висока, що мишенята навіть кілька раз заплуталися в ній, але все одно продовжували йти. Ось і наш м'ячик, весело гукнув Хоп. Ой, а що це таке? Побачивши на землі незнайомий предмет, запитала мишенятко. Предмет був справді цікавий, великого розміру, зеленого кольору і схожий на справжню ракету. Ммм, що ж це за така цікава іграшка? Здивувалася мишенятко Хоп. Не знаю, може, краще не чіпати її? Це все ж таки чужа річ. Можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою, відповіла Хіпі. Та ну, у цих травах її навряд чи хтось шукатиме. Швидше за все, її давно загубили, заперечив Хоп. Як же ця штуковина працює? Запитав Хоп, підходячи ближче до знахідки. Здається, я знаю, що треба робити, вигукнула мишеня, намагаючись потягти знайдену ракету по землі. Важка штуковина. Та не стій, Хіпі, допоможи, будь ласка. І нарешті вони доволокли її до бажаного місця. Що ми з нею робити будемо, Хоп? Що ти вже вигадав? Як що? А що інакше, як не запустити ракету в космос? Завжди мріяв про це зробити. А як ми будемо її запускати? Вона ж така важка, заперечила Хіпі. Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого місяця.
Ми що, ще й вогнище будемо палити? Але це ж може бути небезпечно. На галявині он скільки сухої трави. І Хіпі показала лапкою на високі трави поруч. Безпечно, небезпечно, покривлявся Хоп. Якщо ти боїшся, то йди додому, а я сам буду запускати ракету. Пропустиш все найцікавіше. Оце вже ні, заперечила Хіпі. Я теж хочу побачити політ ракети. От би і зразу. Хоп узяв трішки сухої трави, зробив на галявині з нею купку і почав стукати камінцями один об одного. Іскри замиготіли на сухій траві і вмить почали шкварчати. Неси ще трави і сухих гілочок, не стій бо, закомандував Хоп. Нам потрібно дуже велике багаття. Хіпі мовчки носила суху траву і гілля, а Хоп підкидував їх у багаття. Вогонь був такий великий, що дим від нього стало видно аж до річки. Там його побачив старий дядько Бобер. Мишенята саме тягли свою знахідку у вогонь. Стійте, зупиніться! Захекавши голосно крикнув дядько Бобер. Він дуже поспішав, бо гадав, що в лісі почалася пожежа. Не робіть цього! Покладіть цей предмет обережно на землю і відійдіть якнайдалі від нього, наказав дядько Бобер, гасячи велетенське вогнище водою. Хіпі та Хоп перелякалися і поклали свою ракету обережно на землю. Ми просто знайшли ракету в траві і хотіли запустити її в космос, виправдовуючись, відповів Хоп. Це все Хіпі придумала. Що? Здивовано перепитала Хіпі. Це все ти винен! Вигукнула вона своєму другу. Та вгамуйтеся ви, ви один другого вартий, грюкнув на друзів дядько Бобер. Ви хоча б знаєте, що це за знахідка? Ні, відповіли обоє мишенята. Це вибухонебезпечний предмет, і якби ви його вкинули в вогонь, у лісі був би величезний вибух. І на місці квітучої галявини і старої верби залишилась би тільки велетенська яма. Такі предмети не можна чіпати, а якщо знаходите щось подібне, одразу потрібно повідомляти дорослим і триматися подалі від таких небезпечних знахідок.
Вже сутініло, і мишенята поверталися додому. Кожен думав про своє. Хоп жалкував про те, що знахідка не виявилася справжньою ракетою, і йому так не вдалося запустити її в космос. Кіпі ж міркувала про те, що треба краще обирати друзів, бо справжній друг тебе не втягне в таку сумну історію. Але про одне лише друзі думали однаково: більше вони ніколи-ніколи не будуть підіймати незнайомі їм предмети.